Сектор боротьби з незаконним обігом зброї та вибухівки я очолюю з дві тисячі двадцять першого року. Чітко і ствердно можу сказати, що ситуація з незаконним обігом в регіоні та й в державі в цілому значно змінилась. І цьому сприяє, сприяє ряд, так би мовити, факторів, які є і відбуваються на даний час в державі. По-перше, суспільство з перших днів повномасштабного вторгнення було збентежене, нестабільна, нестійка психологічна обстановка. Люди не знали, куди, що робити і так далі. У кожної людини є так званий інстинкт самозбереження. І в першу чергу людина думає про себе, про свою сім'ю і про збереження життя і здоров'я. Як себе захистити? Постає питання. Є ситуація, як себе захистити. Відповідно, цей фактор вплинув на те, що люди прийняли рішення, потрібно брати зброю до рук, потрібно йти захищати себе, свою сім'ю, своїх родичів, друзів і так далі. На перших днів повномасштабного вторгнення приїжджав транспортний засіб і роздавали зброю. Так, облік вівся, але були такі громадяни, які от я візьму, я собі там заховаю, закопаю, нехай воно буде, а якщо до мене раптом прийдуть і так далі. Тобто в цієї категорії громадян, можливо, на той час не було умислу спричинити потім з цієї зброї якісь тяжкі суспільно небезпечні наслідки, когось вбити чи так далі, чи використати, чи продати, але я заховаю, нехай вона в мене буде, нехай зберігається. Зокрема, така зброя – це незаконний обіг. В іншої категорії громадян е, були наміри нажитися, можливо, продати цю зброю, е, легалізувати її, реалізувати, е, передати і так далі. І для того ми робимо все можливе і неможливе для того, аби вилучити кожну одиницю зброї. Це навіть може бути один патрон, але це важливо. Важливо, навіть один патрон, його все одно треба вилучити з незаконного обігу, щоб він не перебував. Чому важливо? В мене за період діяльності був такий прецедент. На лінію сто два зателефонувала мама маленької дитини і каже, от така ситуація, дитина гралася, знайшла патрон, їй стало цікаво і розрубала його молотком. Дитина отримала значні тілесні ушкодження, і по цей час, от ми там періодично там цікавимося, вона лікується. І я розумію, що це, це один патрон, але в ньому був, була вибухова речовина, був порох, і з якої шкоди вона може, навіть не може принести, а принесла і для здоров'я, і для життя цієї дитинки в майбутньому. Навіть один патрон – це все одно дуже важливо. Ми вже не говоримо про арсенали, зброї і так далі. Це дуже колосальна і клопітка робота, де треба працювати систематично, де потрібно вкладати багато зусиль і свідомо до цього підходити. Суть роботи, вона набагато глобальніша. Глобальність полягає в тому, що поліція – це Так званий адміністративний орган, основними завданнями якого прикласти максимум зусиль задля безпеки суспільства і кожної людини індивідуально. Я не можу сказати, що у мене в колективі, так би мовити, підлеглі. Воно таке, досить таке слово, яке мені дуже не імпонує. Це не підлеглі, це колеги в першу чергу. І ми, так би мовити, завжди обговорюємо кожне питання, а кінцевий результат, так би мовити, залишається за мною, який я безпосередньо вже доношу до вищестоящого керівництва, де ми також обговорюємо, приймаємо рішення, обговорюємо стратегію, яку ми продумали. Я вношу пропозиції, а керівництво підтримує. Ми зараз говоримо жінка-керівник. Це якась така гендерний стереотип. Наша держава активно бореться і боролася, і буде ще боротися декілька років з цими гендерними застарілими стереотипами, тому що це застарілі стереотипи, від яких потрібно відходити. Якщо людина володіє тим досвідом, тими знаннями, як би це дивно не звучало, саме досвідом, хоча в мене такий молодий вік, але я систематично намагаюсь вдосконалювати себе, свої знання, не тільки в цій сфері, але й в інших галузях права, для того, аби змогти виношувати в голові ті нові ідеї і методики боротьби з незаконним обігом зброї, щоб це було набагато швидше, набагато ефективніше, ну і відповідно в рамках права і закону в першу чергу. Жінка-керівник. Так, здається, жінка не може так жорстко відреагувати на якусь певну ситуацію, як може чоловік. Жінку, можливо, не так будуть слухати, але, знову ж таки, скажу, це ті упередження, від яких потрібно відійти. Жінки повинні бути представлені в поліції абсолютно в всіх сферах, на всіх керівних посадах, де це тільки можливо, а можливо на всіх, адже у нас немає зараз гендерної ознаки. Жінки так само можуть бути напередку, можуть воювати, можуть брати до рук зброю е- і так далі. Тут немає якихось упереджень і так далі. У нас, в нас дуже гарний колектив і в апараті управління карного розшуку у нас взаємоповага, розуміння, підтримка. І коли ти працюєш в такому колективі, коли людина, люди вміють слухати, чути та підтримувати, тут немає ніяких упереджень, чи ти жінка, чи ти чоловік. Ти можеш все, аби ти тільки захотів. І я рахую, що коли це компетентна, розумна людина, ми зараз про, не про жінку і чоловіка, це такі гендерні ознаки. Ми зараз про людину в першу чергу, то вона може Обіймати ту посаду, якій вона гідна і якої вона достойна, з тими знаннями, які вона має, з тими вміннями, навичками. Саме головне – це бажання систематично вдосконалюватися і вчитись. Тому що коли ти стоїш на місці, руху не буде. Тобі буде важко розкривати злочини, тобі важко буде продумувати нові тактики, методики, тому що суспільство йде вперед. Навіть ті самі злочинці, за ними треба встигати, їх треба випереджати, працювати на випередження, і для цього потрібно придумувати так звані випереджувальні стратегії. Ми зараз про зброю, але хто б знав колись там моя бабуся, що будуть шахрайства по телефону. Взагалі про таке дискусія не йшла. Це теж не менш актуальна тема в умовах сьогодення. І так само зброя. Настільки зараз е, все відійшло вперед, ці новітні тех- технології, що це, наприклад, людина, яка має намір придбати одиницю вогнепальної зброї, вона вже не йде там до сусіда або через три села її шукати, чи через три населених пункти. Вона вільно заходить в інтернет-простір і вільно може це зробити. Ми стараємося відслідковувати всі такі факти, стараємося унеможливити потрапляння зброї не тільки на територію нашого регіону, але й на територію інших регіонів держави, зокрема. Якщо нам тільки відома якась інформація, ми відразу інформуємо і колег з інших регіонів, плідно співпрацюємо з ними. Так само керівництво теж плідно співпрацює з іншими правоохоронними органами, і відразу ми унеможливимо, тому що завдання всіх одне. І це завдання покладене на забезпечення безпеки. З метою унеможливлення настання якихось більш суспільно небезпечних наслідків, для прикладу, там, вбивство, тілесні ушкодження, злочини з застосуванням вогнепальної зброї, ми прикладаємо максимальну кількість зусиль, спрямовану саме на виявлення та вилучення з незаконного обігу боєприпасів, зброї та вибухівки. До цієї роботи залучені представники всіх, так би мовити, сфер. Це і дільничі офіцери поліції, і слідчі, і поліцейські офіцери громади, які безпосередньо в громаді, які спілкуються з громадою. Загалом всі на своєму місці роблять максимум для того, аби у нас було безпечно в державі.
Планування затримання. Це непросто, це е, потрібно продумувати кожну деталь, кожен момент. Е, я не можу чітко сказати, що до тієї чи іншої реалізації потрібно залучити десять, двадцять, тридцять людей особового складу працівників поліції. Ні, тут швидше не про кількість, а тут про якість і ефективність проведення цих заходів. З впевненістю скажу, що злочинця точно ми затримаємо, коли ми все продумали, але завдання тут забезпечення безпеки осіб, які здійснюють затримання, і, зокрема, забезпечення безпеки тієї особи, яку ми затримуємо. Бувають різні ситуації. Специфіка затримань, саме яка пов'язана з незаконним обігом зброї, боєприпасів та вибухових речовин, полягає у тому, що особа, яку затримують, зберігає або збуває вогнепальну зброю. Це дуже викликає більшу небезпеку безпосередньо для тих людей, які проводять затримання. Тут потрібно стратегічно продумати, обдумати і підійти розумно до кожної ситуації. Кожна ситуація затримання, вона індивідуальна. Чому вона індивідуальна? Тому що кожна людина індивідуальна. А саме особу, яку ми затримуємо, ми не розуміємо, як він відреагує на ту чи іншу ситуацію, яка у нього буде реакція, що він може використати та застосувати для, задля того, аби його не затримали, як він себе поведе і так далі.
Заходьте! Бігом, бігом! Перекрийте вікна.
Це не відбувається сьогодні на сьогодні, хоча такі прецеденти теж, зокрема, є, коли ми говоримо про злочини з застосуванням зброї, там, де вже безпосередньо злочин відбувся, людина вчинила суспільно небезпечне діяння, або вбила, або нанесла комусь тілесні ушкодження застосуванням вогнепальної зброї та вибухівки, або кинула гранату. Тут немає можливості сідати і вести полеміку там, на дві-три години про те, що от давайте зробимо там, чітко все спланувати до дрібниць. Ми робимо це максимально оперативно в обмежений термін, так би мовити. Тому що ми розуміємо, що злочин вже відбувся і нам негайно по гарячих слідах потрібно затримати злочинця, щоб він не вчинив ще якогось злочину більш тяжкого і припинити, так би мовити, його злочинну діяльність. Безпосередньо, знову ж таки, повторюсь, кожна ситуація індивідуальна. Коли ми документуємо організовану злочинну групу, злочинну організацію, там, де велика кількість учасників, потрібно визначити роль кожного учасника, потрібно зрозуміти про походження кожної одиниці зброї, де вона береться, Кудою вона йде, кудою вона переправляється. Це таке більш глобальне поняття, тому що затримавши, для прикладу, двох учасників групи, ти не затримав, наприклад, його організатора чи безпосередньо пособників, так би мовити, цієї групи. А затримавши цих двох людей, які, для прикладу, не впливали ніяким чином на збути цієї зброї, ми не припинимо канал збуту цієї зброї. Тобто ті люди, які будуть перебувати на волі, і якщо ми не задокументуємо їхню діяльність належним чином, вони продовжать займатися своєю злочинною діяльністю. Тому все індивідуально, все потрібно продумувати, і тактику, і стратегію, і вночі, і зранку, і в будь-яку пору доби. Я не можу сказати, що в мене колись був страх чи про затримання, чи про проведення якихось комбінацій, чи про отримання якоїсь інформації. От в мене є інформація, і там я не знаю, що мені з нею робити, чи е, переживати, чи турбуватись. Ні. Я роблю свою роботу і роблю її не просто от це робота, опустив голову, прийшов і зробив. Ні. Є чітке бачення, є чітке розуміння, є кінцевий результат в глобальному розумінні цього слова. Кінцевий результат – це безпека людей, суспільства. І для цього м- немає ніякого страху. Коли ми затримуємо зловмисника, це, так би мовити, моя особиста позиція, не дивлячись на те, що його затримано, на нього одягнуто кайданки, зрозуміло, що людина відразу себе починає агресивно поводити. Це може бути ненормативна правова лексика, це можуть бути будь-які інші моменти, але всі ми люди, і до кожної людини потрібно максимально з коректністю підходити. Тобто ти представляєшся, ти пояснюєш, хто ти, чому ви приїхали, ну вже це безпосередньо після затримання, тому що коли затримуєш людину і ти думаєш, що є в неї пістолет, яким вона може там вбити е, інших або особовий склад, або нанести комусь тілесні, тілесні ушкодження, в тебе немає часу на такі аудієнції, що там доброго дня і так далі. Ні. Е, після затримання безпосередньо пояснюєш, хто, що, чому, е, зачитуються відповідні процесуальні документи, і ми свою роботу робимо в рамках права, в рамках закону, не порушуючи нічого. Боятися тут нічого не варто. І завжди після затримання Коли є така можливість, а можливість така є завжди, я запитую, це така моя особиста, не те щоб особиста стратегія, можливо, якогось психологічного впливу. Я запитую в людини, яка збувала зброю, яку мету він передбачав, коли він це робив, чи вона передбачала, коли це робила. Дуже різноманіття відповідей велике, тому що, знову ж таки, кожна людина індивідуальна і кожна переслідує свою мету. Це не тільки мотиви там, збільшення якогось свого фінансового доходу, але ще й є інші, які люди цим живуть. Людина не бачить себе ні в чому іншому, окрім того, щоб, наприклад, вносити конструктивні зміни в конструкцію пістолета і в подальшому продавати. І потім, коли їх затримуєш, задаєш їм питання, а для чого ж ви це робили? Ну, один пістолет зробили, пішли там, здали працівникам правоохоронних органів, ну чи там, для прикладу, навіть продали. Що далі? А далі людина відповідає, є попит, а я роблю пропозицію. Все просто. Це ринок. Ринок, який і оборот, який не має кінця краю. І доки працівниками поліції чи працівниками інших правоохоронних органів не буде припинено злочинність цієї особи, доти вона буде і здійснювати цю діяльність. Мотиви і мета в кожного, так би мовити, злочинця різноманітна. Це і навіть різні категорії громадян, які не тільки зберігають, але й збувають вогнепальну зброю. Це і лікарі, і військові, і священнослужителі, тобто різноманіття людей. До кожної людини потрібна своя тактика і свій підхід, навіть в її документуванні. Тобто тут потрібно правильно розставляти акценти і, і звертати увагу на всі дрібниці, тому що саме це дуже важливо. Ну і на індивідуальність кожної людини.
На землю! На землю! На землю! На землю! Ліг на землю! Ліг, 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 ліг на землю!
Назвіть ваші дані анкетні.
Ризики в роботі працівника поліції, вони щоденні і систематичні. Це така робота, де ти віддаєш всього себе цій роботі і прикладаєш велику кількість часу і проводиш велику кількість часу. Я навіть до своїх колег іноді говорю на роботі, знаєте, я вас частіше бачу, ніж членів своєї родини. В умовах, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ми взагалі були постійно на роботі, постійно в одному колективі і постійно, так би мовити, разом. От питання таке цікаве, чи завжди все вдається? Е, Все вдається тільки тоді, коли прикладаєш для цього колосальні зусилля. Потрібно багато працювати над цим, багато стратегувати і постійно вдосконалюватись і переймати якісь нові методики в роботі. Потрібно просто міняти підхід, дивитися з іншої точки зору, можливо, залучити до цієї роботи представників там інших правоохоронних органів або іншу особу, свого колегу по роботі, який бачить це трішки з іншої сторони. І тут не про якусь там конкуренцію. Ні, це не конкуренція, це розумний підхід розумної людини до робочих питань. Це нормально, це правильно, немає чого чому боятись. Є просто моменти, коли ти хвилюєшся, що щось піде не так. Не, не потрібно боятись. Все можна вирішити при наявності бажання, так би мовити. Все приходить з досвідом, безумовно. І в вищих навчальних закладах нас навчають і психології, і тактиці, і розуміння цього всього. І керівник, який бачить, що прийшов молодий працівник тільки на роботу, керівництво, вони розуміють це, вони стараються навчати цього працівника. Не відразу ж ця людина там бере до рук справу і проводить широкомасштабні колосальні розробки. Ні, це все відбувається поступово. Цю людину вчать, так як в вищому навчальному закладі, тільки вчать на роботі вже практичного досвіду. З кожною реалізацією, з кожною розробкою ти набираєшся цього досвіду. І, зокрема, дуже класно і дуже поважаю працівників, які систематично, як я вже повторюсь, вдосконалюються і не стоять на одному місці. Працівник правоохоронного органу з досвідом – це дуже цінно, але коли цей досвід вдосконалюється систематично, це просто колосально цінний працівник. І коли цей працівник, йдучи там на пенсію, передає свій досвід молодим колегам, це, це просто безцінно, так би мовити. Вони розповідають, тут було як раніше, як зараз. Ми проводимо такі паралелі, наскільки міняється злочинність, наскільки міняється суспільство, а суспільство міняється під впливом певних чинників. Ну, а зараз це основний чинник – це війна в нашій державі, яка обов'язково закінчиться перемогою, це сто відсотків. Після цієї перемоги у нас буде всіх, і, зокрема, по напрямку боротьби з незаконним обігом зброї дуже багато роботи, клопіткої роботи, але ми будемо активно працювати в цьому напрямку задля того, аби в нашому суспільстві можна було безпечно жити. А воно саме так і буде.
Що ви тут зараз робите?
Встрічаю людину.
Яку людину?
До мотоцикла дивиться буде людина.
Подивимося зараз.
Фізична підготовка – це дуже важливо, тому що ми, як оперативні працівники, в тому числі затримуємо е, людей, тобто це типу, потрібно і пробігти якусь дистанцію. Зокрема, до такої діяльності ми залучаємо інші спецпідрозділи, які нам допомагають в цьому, але фізична підготовка для кожного працівника – це важливо. Показником е, роботи по боротьбі з незаконним обігом зброї я рахую спокійну криміногенну обстановку в регіоні. У нас все спокійно. І саме цей показник, саме цей фактор дає розуміння того, що ми все робимо від нас залежне, і поки що ми перебуваємо на своєму місці, і людям, задля яких ми проводимо таку широкомасштабну роботу, спокійно жити. У нас по Україні створені профільні відділи та сектора по боротьбі з незаконним обігом зброї. Ми постійно взаємодіємо один з одним, обмінюємося досвідом. Не проходить такого дня, я вже не говорю про пору доби, щоб хтось з якогось регіону не зателефонував і не запитав, от, а як ви там те, оте, це все, так би мовити, практика. А як ви там те документуєте, а як ви те виявляєте? Так, досвід, безумовно, важливий, і я до них іноді телефоную, щось запитую. Новизна і підхід до роботи – це те, що потрібно постійно вдосконалювати. Не буває такого е, місяця, тижня, навіть місяця, це досить такий великий період часу, коли ми не їдемо в якийсь інший регіон держави, коли ми не працюємо, коли ми щось не виявляємо і так далі. Адже виявляємо ми незаконний обіг зброї в всіх регіонах держави. Чому? Все досить логічно, так би мовити, і просто. Людина, яка на території Волинської області, для прикладу, має намір створи... скоїти якесь суспільно небезпечне діяння, знову ж таки, з використанням цієї самої зброї, з її застосуванням, вона може купити, наприклад, одиницю зброї в Києві, Черкасах, Чернігові, для прикладу, це просто приклад, Запоріжжі, там, Луганську, Донецьку. І припинивши цей канал, таким чином ми унеможливимо потрапляння зброї не тільки на Волинь, але й, зокрема, в інші регіони держави. Ми і колегам своїм допоможемо, і колеги чимось допоможуть нам, обміняємося якимось досвідом і так далі. Ми будемо вже знати, що там автоматична зброя, наприклад, той один автомат або там тих сто патронів не приїде на Волинь і тут не буде перебувати в незаконному обігу, і з цих одиниць не буде вчинено злочинів. Тому ми зі всіма спілкуємося, зі всіма підтримуємо зв'язки.
Досвід – це дуже-дуже важливо, безумовно, але коли ти береш до уваги досвід, набутий своїми колегами, які, для прикладу, працювали по цьому напрямку там п'ять років тому, десять років тому, які працювали навіть в дев'яностих роках, і ти проводиш паралель того, що є в умовах сьогодення, і ти накладаєш те, що було, на те, що от зараз є, якусь нову методику, якийсь новий метод документування, який передбачив законодавець, це дає колосальний результат. І саме от в поєднанні оцих двох методик і тактик, досвіду, попередньо здобутого колегами, в тому числі направлення, так би мовити, керівництва, і оцих, оцієї новизни, це дає свої результати. І знову ж таки, повторюся, результати наші, так би мовити, видно, спокійна кримінальна обстановка. Це те, задля чого ми працюємо, задля чого ми, можливо, колись спимо, колись не досипаємо, і те, для чого ми прикладаємо максимум зусиль. Я е, постійно, систематично думаю і кручу в комбінації в своїй голові з приводу виключно роботи. Немає тієї сфери, на яку я відволікаюсь. От, можливо, я її ще не знайшла, хоча я її не шукаю, якщо відверто. Просто немає. Я цим живу. Навчання, так, от це те, що, не можу сказати, відволікає, але знову ж таки, це все я роблю на благо того, що, можливо, я визначаю прогалини в законодавстві. Тому сказати, що є якась сфера, от, що там інша, від якої потрібно відволіктись, а мені це не потрібно. Мені, наскільки я себе почуваю на своєму місці і там, де саме в цей час і в цьому місці я тут потрібна. От, от, от це моє, я маю тут бути. От поки так. Я не знаю, це така якась, можливо, впевненість. От мені тут треба бути чомусь, от поки так. Як воно буде далі, це життя, дай Бог, щоб все було добре і закінчилась війна. Це саме головне, чого ми, і вона закінчиться, безумовно, нашою перемогою. Я вже, мабуть, слово «перемога» сьогодні разів три сказала, тому що прикладає кожен на своєму місці велику кількість зусиль для цього. І будемо прикладати, тому що хочемо отримати цей бажаний результат. В поліції ніхто ніколи з членів родини в мене не працював і не працює, не знаю, як там буде далі, але не працював, і прикладу цього взірця, так би мовити, працівника поліції в мене ніколи не було. І в один прекрасний момент, ще навчаючись в школі, мене просто як осінило, це не гарна форма, хтось думає, там от люди прийшли до влади, там. Ні, це, це не про це. Прийшло розуміння того, що Я хочу щось робити, щоб з часом, коли там пройде декілька років, можливо, мене там згадає якась стара бабуся в селі чи якийсь інший громадянин, що я чимось допомогла або моя діяльність чимось допомогла. І саме тому я побачила себе в цій сфері, час в ліцеї. Правознавцем також носили форму. Ну і потім вже пішло по градації, вищі навчальні заклади. І в умовах сьогодення, станом на сьогодні, я бачу себе саме в структурі правовій. І, можливо, з часом в майбутньому, можливо, будуть, так би мовити, такі можливості в мене передавати цей досвід, здобутий тут і зараз, в умовах сьогодення і в умовах роботи новому поколінню, передавати ту якусь методику, бачення, націлювати їх. Саме для того, можливо, я і пішла навчатись на аспірантуру, щоб в майбутньому у мене була можливість не просто на словах, а, можливо, викладати в якомусь вищому навчальному закладі і ділитися з молодим поколінням тим, чим зараз ми живемо, і тим відношенням і ставленням до роботи. І віддавати себе, віддаватися цьому, знати, які твої завдання як працівника поліції. Це безпека суспільства і держави. Це в першу чергу. Ми не говоримо про принципи, але це те основоположне, що має бути закладено в голові кожного молодого офіцера майбутнього або кожного молодого курсанта, який навчається в вищому навчальному закладі. Саме з такою свідомістю це буде майбутнє покоління дійсно компетентних працівників і компетентних людей.